Є знижки представляють вересневі знижки на Фервекс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Доброго ранку! Отже, сьогодні ми говоримо про твердий сир. Хоча почали з фондю. Фондю – це дуже популярна страва у Швейцарії, в Італії, в Франції. Ну і до України вона також дійшла. І основний складник твердо, е, фондю – це твердий сир. І українці дуже полюбляють цей продукт. Ми його виробляємо досить таки багато, не дивлячись на повномасштабне вторгнення. От що говорять про твердий сир українці, я розпитав.
Твердий сир я їм, я завжди роблю макарони з твердим сиром, нарізаю, ну, на терку. І макарони кидаю або яєчню роблю з твердим сиром, я його тру.
Класний. Люблю будь-який.
Раджу вживати, бо це дуже корисний продукт, в ньому дуже багато кальцію.
На бутерброд. Дуже вкусно.
Мені потрібно, щоб він витриманий, з козиним молоком, іспанський люблю. Ну, <laughs> так, трошки себе балую, скажімо так.
Ну, трошки себе балують твердими сирами багато з людей, і ви знаєте, є куди розгорнутися, тому що у світі існує, увага, тисяча вісімсот сортів різних видів твердого сиру. І як же тут не помилитися, як обрати той найкращий для себе до свого настрою, щоб отримати якраз той самий глімер? А в першу чергу треба звертати увагу, щоб у твердому сирі не було рослинних домішок, тому що це буде інший продукт. Чесні виробники так і пишуть: сирний продукт з або молоковмісний продукт. Якщо ж е, фальсифікують твердий сир, ну тоді це вже набагато гірше, і визначити підробку додавання рослинних жирів дуже важко лише в лабораторних умовах. Але я вам даю таку підказочку. Якщо дивимося перше, е, в першу чергу на етикетку, якщо ви побачите там ось таку позначку Е чотирнадцять сорок два, це говорить про те, що у складі сиру є крохмаль. А крохмаль, якщо, наприклад, молочні жири, вони не розтікаються під дією високої температури, а рослинні жири, вони течуть. І якраз крохмаль, як стабілізатор, він оцю текучість притримує. І таким чином нас виробники нечесні можуть обдурювати. Також можна вдома зробити такий експеримент. Покладіть, наприклад, купили е, сир, ну я не кажу, що це саме цей сир, але покладіть його на сонце, на підвіконня, і через годинку-дві ви побачите результат. Якщо з сиром нічого не буде, не буде олії виступати на поверхні, то це значить нормальний з молочної сировини зроблений сир. Якщо ж олійка виступить, то це значить нас обманюють і ми купили сир із домішками рослинними, що вже не дуже добре. Далі розріжемо сир. Звертаємо увагу на його колір. Якщо сир нерівномірного кольору, ну це нормально, тут лише є барвники, але все ж таки це нормальний сир. А ось тут у нас уже в магазині розрізали, точніше на підприємстві, і ми бачимо нерівномірність кольору. Тут є білі плями, тут є темніші плями, тут є обвітреність. То це означає, що його або неправильно зберігали, або допустили помилки під час виробництва. Ну і ще наша постійна фудекспертка, професорка Олена Сидоренко, говорить, що обов'язково звертаємо увагу на рисунок сиру, як він виглядає ззовні. Ось послухаймо, що вона сказала.
Коли вибираємо сир, якщо ми хочемо якісний сир, який визрів і який дійсно відповідає назві, там, наприклад, український, карпатський, є рисунок сиру, так звані вічка, ну, в таких класичних сирах. Вони повинні бути, і вони говорять про те, що сир визрівав певний час, і вони повинні розташовуватись рівномірно.
Ну, ось такі, наприклад, ідеальні вічка. Я розумію, що це, мабуть, що елементаль або швейцарський сир. Вони мають бути ось такого вигляду. Але вони, подивіться, рівні, як наче циркуль приклали і е, зробили коло. Е, далі. Обов'язково звертайте увагу, як ми сир зберігаємо. Якщо, наприклад, він продається в магазині біля риби або біля м'яса, то краще не купувати такий продукт, тому що сир дуже абсорбує, вбирає в себе різні запахи, і тоді це вже буде якийсь третій продукт, а не той, на який ми розраховуємо. Ну, в принципі, отака інформація, можна ще довго говорити, але мій глімер, знаю, споживаю, триває недовго, раз на тиждень, тому треба швиденько ще розпитати колег, як вам ця інформація сьогодні?
Слухай, нормально, тим паче, що я фанат сиру, не знаю. Е, я тільки, з, знаєш, ті сири е, з пліснявою, які часто бувають на розпродажу ввечері вже в супермаркеті, трошки дешевші. І у мене постійно внутрішній страх, що я помилюсь, знаєш, не ту плісняву куплю. І я не просто не так в цьому розбираюсь, але, знаєш, всередині страх сидить. І, ну...
Ну, тепер завдяки твоїм порадам знаємо. Знаємо, на що звертати увагу на етикетках.
Ой, я додам секундочку. Якщо пліснява, наприклад, сир з пліснявою – це виробництво, це дуже серйозна, дорога історія.
Так.
А якщо пліснява з'являється від залежаності сиру, від неправильного зберігання, тобто це вже, це вже отрута.
Ну, так я ж про це і кажу.
Правильно.
Знаєш, я ж про це і кажу. А у мене не вистачає ні досвіду, ні смаку, ні мозку розпізнати ту плісняву від тієї, розумієш?
Ну, тоді обходь ту плісняву стороною.
А хочеться.
Хіба що Неля тебе пригостить, вона розуміється.
А хочеться. А Неля багатша, вона може без, без знижки купити.
При- Привеземо, привеземо ще з Полтавщини сирів трішечки.
З Полтавщини ще. Який глімер наступний, Костя?
Ви знаєте, глімер дійсно, глімер, і там плісняви, ну, дуже, майже ніколи не буває, це кабачкова ікра. Але що там буває,
Ну, це правда.
Вау!
розкажу за тиждень.
Чекаємо.
Чекаємо.
З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій.
Вітаю вас.
Правда про донорство органів.
Це найважливіша тема після війни.
Я дуже щасливий, тому що здоровий.
Чи завжди твоє тіло твоє діло?
Є люди, які переймаються тим, що з вами.
Непрості рішення Алли Кудлай.
З'явилося таке відчуття, що я землі не відчуваю під ногами.
То піднесення навіть таке було.
Ціна рекордів дитинства.
Де, з вашого погляду, та межа? Наскільки це небезпечно для дитини?
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.